І знову 90 секунд з розумним олівцем. Запитання: чому мені ходити до храму, чому мені ходити на богослужіння, коли я можу помолитись вдома? Позиція перша – обов'язково молися вдома. Позиція друга – в історії спасіння Бог зажадав так, щоб був один день особливий, і в цей особливий день люди починають сходитися, перші християни починають сходитися. Чому? Бо народжується одна дуже важлива дійсність, яку назвуть літургія. В перекладі означає спільна справа. Дивіться, ми один раз в тиждень, згідно задуму Божого і припису церкви, заохочені робити спільну справу. З ким? Одні з одним, між собою і з Господом Богом. Сьогодні багато людей ввійшли ще в одну таку реальність в онлайни і у віртуалізацію. І коли люди кажуть: «А чому я не можу подивитися службу в онлайні або через трансляцію?» Я кажу: «Добре, у мене до вас є одна дуже гарна пропозиція. Всіх запрошую на свято, на свій день народження або на Різдво до себе додому. Але є одна умова. Буде гостина, все буде добре, одна умова. Всі до мене прийдете, але в онлайні. Я підключуся, і ви так відвідаєте мене». Дивіться, хтось був пророком і сказав, не так це давно було, сказав, що нас чекає хвороба індивідуалізму і віртуалізації. Ось вони. Церква була створена не для індивідуалізму, а лікувати його. І не для віртуалізації, але для того, аби люди збиралися. І сьогодні час церкві давати відповідь. Відповідь даємо ми з вами. 90 секунд зійшло.